Всім привіт на каналі Агро-Лад. Хто ще не підписався, підписуємось на канал. Далі будуть також цікаві відео з приводу полуниці. І так, значить, у нас з'явилась новинка в нашій колекції. Це сорт Світхарт. Замовляли ми в компанії Frutek. Я думаю, багато хто знає за цю компанію, яка завозить також посадковий матеріал з Італії. От, я в них цього року також ми брали фріго. От, в принципі, з компанією можна співпрацювати без проблем. Так, це середній сорт дозрівання. Почитав я за нього характеристики і відгуки, і доволі він нам понравився. І по формі ягоди, і те, що розказують по вкусовим якостям, і також до різних хвороб. Тому вирішили взяти на маточник цей сорт. Думаю, що ми будемо ним задоволені і також хто буде його в нас замовляти. От, тому на наступний рік буде в продажі касетні саджанці літом. Це ми її взяли от в такому вигляді, вона вже переросша. От, вони зробили акцію на ці саджанці. От, тому ми її будемо пересаджувати в більшу ємкість. Тут десь приблизно десь 60 мл об'єм торфу, ми її на зиму пересадимо в 200 мл ячейку. Хто слідкує за каналом, те, що я замовляв інвітро сорт Аліна Нейтрал, і ми його пересадили в більші ячейки. Отак от вони виглядають. От, тому що теж саджанці були перерощені, і так, щоб далі саджанець краще розвивався, ми його пересадили в більший об'єм торфа. От, і також будемо робити з цією касеткою. А навесні вже буде велика коренева система. Воно хорошо перезимує без проблем. От, і будемо тестувати. Я на тому відео говорив, хто слідкує, що я задумав, хочу провірити цю елітну розсаду з третьою, четвертою репродукцією. Хочу зрівняти, чи є резон купляти такі дорогі, скажімо так, елітні саджанці, які вирощені, скажімо так, з пробірки, і зрівняти з третьою, четвертою репродукцією. Бо я ще в людини замовив цей же сорт, тільки вже третя, четверта репродукція. Тому будемо на наступний рік тестувати. І ми все побачимо, чи Чи є в чомусь різниця. Так, добре, зараз підемо в розсадник, подивимося, як наші саджанці ростуть уже на зиму. Готовим саджанці і закладаємо вже на зимовочку. От, тому зараз подивимося, в якому вони зараз стані. Також продовжуємо зараз закладати саджанці. Продажа буде приблизно з 15 березня, можливо, і з 1 березня. Все залежить, яка область. От, тому зараз ми підемо подивимось в розсадничок. Ось в такому стані у нас зараз саджанці знаходяться. Це їм приблизно десь 12 днів. От, тому процес у нас йде. Разом з дружиною потихеньку закладаємо. Скільки встигнемо, стільки закладемо. От, тому хто не придбав осінню, також можна буде придбати саджанці і весною. Бажано висаджувати з 1 березня, все залежить від області. Не тягнути туди на кінець квітня, на травень, то вже пізня посадка буде. Тому рекомендую якнайраніше посадити. Ось в такому вона стані, це десь днів 12-13 приблизно. От, якраз вона до морозів вона касету оплете і буде собі спочивати зимою. У такому от вона стані. Тому, кому потрібно саджанці, звертайтесь, буде на весну багатенько сортів. Правда, не всі будуть сорти, що у нас були цього року літом. От, але буде з чого вибрати, також класні сорти. От, тому номер телефона буде під відео. Можете писати на Вайбер, задавайте питання, кого щось цікавить. Тому всім до зустрічі, до наступного відео.